Пане Романе, очевидно, наш задум з півдня обігнути Бахмут вичерпався, і тепер завдання втримати те, що маємо.
Я б сказав, що основне завдання, я думаю, що знає Генеральний штаб, і воно залежить від, ще раз кажу, багатьох напрямках. Ми бачимо, що ворог зараз в цілому намагається нав'язати нам на багатьох напрямках ініціативу для того, щоб ми не проводили активні дії на напрямках, які нас цікавлять. І Бахмут тут не виключення. Звичайно, що після того, як противник продавив Бахмут, вони зайняли висоти, але потім наші сили оборони їх повернули. І зараз тут в районі півдня Бахмуту ми знаходимося на висотах, які дозволяють нам контролювати і частину Бахмуту, і частину доріг, які в тому числі використовує противник для логістики. Їх це не влаштовує, і вони намагаються просуватися в сторону Часового Яру, в сторону Кліщіївки, Іванівська, для того, щоб повернути собі ці висоти. Тому, якщо відповідати глобально на ваше питання, то будь-які захоплені території, коли ми їх повертаємо, вони відразу повинні бути підготовлені до оборони. Тому що ми знаємо, з яким ворогом ми маємо справу, як він швидко перегруповується, як він швидко може перекидати резерви. Тому гарячою може стати будь-яка точка, яка сьогодні, здається, там сама тилова і не має ніякого значення. Тому кожне звільнене місце, кожна звільнена, вибачте, посадка або СПшка має відразу готуватись до оборони по всім вимогам статутів.